Чому Трамп вбиває економіку США? Любите теорії змови? Я тут знайшов дещо цікаве та хочу поділитись. Контекст. Після введення Америкою тарифів для Канади, Мексики та Китаю економічна війна фактично почалась. Фондовий ринок відреагував миттєво, втрачаючи сотні мільярдів доларів за день. Та й сам долар полетів вниз. Всі експерти передрікають рецесію. Є такий чувак, Сейкат Чакрабарті, що балотується в Конгрес від Сан-Франциско. Він висунув цікаву теорію, я зачитаю. Чому Трамп хоче навмисно скоротити економіку США? Це має сенс, коли розумієш, що його мета – створити щось на зразок Росії, де економікою керують кілька лояльних до нього олігархів. Створити таку державу важко у великій динамічній потужній економіці з надто великою кількістю акторів, які можуть йому протистояти. Тож він прискорює концентрацію грошей і влади в руках своїх лояльних прихильників, а решту знищує. Добре, це явно схоже на теорію змови, так? Виглядає як якийсь сетінг дешевого кіно, де гротескні злодії керують світом. І знаєте, в чому тут проблема? А які, власне, інші варіанти? Варіант два. Вони не просто там фантастично тупі, а ще й сліпі, не помічаючи реакцію ринку, що кричить про проблему. Та варіант три. Трамп – іноземний агент, якого заслали шкодити Америці. Ще більша конспірологія, яка не налазить на бошку. Ну от і обирайте тепер. Вже перше припущення не виглядає так смішно, так? Наостанок гарна новина для нас. Це падіння ціни нафти, що, як відомо, має суттєво вдарити по напівмертвій економіці Росії. Якщо Рудий не почне їх рятувати, звичайно. Сподіваюсь. Все буде добре. До завтра.